Хтось хейтить, а хтось замовляє.
Більше двох років я шию аксесуари з хусток.
Та сьогодні хочу підняти найпопулярніші коментарі.
Негативних буду уникати.
Куди це одягати? На свята чи для чого це взагалі? Чесно, не розумію. Дуже гарне питання часто задають, куди і до чого його одягати.
Дивіться,
Дивіться, мої аксесуари, вони далеко не базові.
Зві.
Звичайно ж, не для всіх і на вузьку аудиторію.
Одягати
Одягати можна будь-куди, як на свято, навіть на день вишиванки дівчата одягали. Так само можна одягнути, просто пройтись містом погуляти.
Я вам гарантую, без уваги не залишитесь.
Мої клієнти часто хваляться, що збирають дуже багато компліментів.
А ще, якщо
Якщо випадково прийшли в однакових сукнях на подію, можна змінити аксесуаром свій образ. З цими хустками робіть, що хочете, бо ніякого відношення не мають до національної української хустки.
Ну, звісно, стародавні українські хустки я б не різала.
Шию з сучасних турецьких хусток або ж, як на відео, з українських хусток сімдесятих-дев'яностих років.
І ці, з яких
Я шию, вони саме в Україні виготовлялись, в Києві на фабриці.
І шию я тільки з тих, які мають деякі дефекти, могли бачити на початку відео, я це показала.
До речі, на зворотню сторону використовую дуже якісний оксамит.
І також фурнітуру, яка точно ніколи не поржавіє.